Знімаємо, короче, ось. Надо поміняти поршневу, більше всього, що кидає, викидає масло в сапун. Ну, дебело кидає. Зараз батько під'їде куном. Головку будемо знімати. Бо трошки трошки спини болять в обох. То кажу, давай куном. Там їздив, землю горнув кудись там. Зараз знімемо головку, подивимося, що там робиться. А, це там ще патрубок. Навірно, на головці не сняв. Зараз зніму патрубок, бо забув. Воно там, де на печку закольцований. Якийсь нагар на тих. Зараз включу. Та тут більше всього, що поршневій капець. Короче, надо менять поршневу, та і все. Більше всього, що з гільзами з усім. Ну, тут якась нова, не помню, надо дивитися по відео. Кажеться, ця нова поршнева стоїть, бо ми гільзу якусь сняли чи прокручували, була раковина у гільзі.
Да, воно видно по зазорах. Який тут зазор і який там. Тут ось, де воно? Тут вироботки пальцем ось не чувствується, а тут вироботка. І видно щось. Та він не ходить. Ми як тоді міняли, е, міняли поршневу, казав батькові, давай її поміняємо. Він не захотів, а треба було. Ну, це таке, це зробимо. Якби тільки здоров'я було. А може. Та ні, наче прокладка ціла. Начебто. Дожились, куном знімаємо головку. Раніше я її сам витягував. Чи вийде у нас іще її його зробити, а ну пишіть, коментуйте. Як ви думаєте? Так що будемо ставити. У нас там ще стара, я не знаю. Я, я не пам'ятаю, сюди, наверное, купляли поршневу. І так вона у нас і залишилася. Коротше, десь лежить там в закромах. Треба піти пошукати, де воно, коротше. А, чо клапана, це ж ми сюди бензин. Не, а, не, це не сюди, це у той бензин заливали. Не могли ми, коротше, завести газон, там ще один стоїть у нас старенький. <laughs> Не могли завести, взяли бензину, жахнули в колектор, залили, і він потім завівся. Ну, після зими не захотів заводитися. Ну, це не пам'ятаю, треба відео. Та оце ось тут немає взагалі. Не зазора, немає нічого, а тут вироботка. Та й тут видно, що він ходиш. Та й стук. Стук-стук. Короче, надо розбирати, ну, не знаю. Сьогодні чи завтра, сьогодні чи завтра. Це треба під низ лізти, витягувати. Відкручувати поршні.
Це треба ж открутити, все поскладати, як воно має бути. Все як положено. Розкручував таким гайковертом, може, показував це. Должен там сто шістдесят ньютонів, ньютонів бути, о. Начебто. Дніпроемовський, це не реклама. Та в нас почти все Дніпроемовське брали із-за того, що акумулятор Дніпроемовський є на болгарці, на болгарці. І сюди взяли його. Короче, треба десь ту головку убрати, бо зараз вона капає вже на сівалку. Чи ні, тут не опустив ніде. Ось зробив такий стіл є. Не знаю, откуда він. Стаю на стіл, потім туди залазю. Масло сточив, треба зараз десь вилить в каністрочку. Найти. Та і все. Прокладки батько покупляв начебто. Ось так, отаку будемо ставити. Не знаю. Кажуть, одні кажуть, вони погані, другі кажуть, ходять. І тут таке як силіконова чи що воно на піддон. Ну, подивимося, як воно буде ходити. триста, триста тридцять гривень. Може, хто ставив, напишіть, як вона вам. Тут теж столичок. Та так, капот тільки що сняв би. Кажу, давай її куном знімем. Бо важко, кажу, ну його нафіг, спина болить. Так, якось надо на. Отак, да. Чикс. Так що працюємо. Може, зараз сюди піддон поставлю десь. Найду піддон, сюди поставлю, та хай стоїть. Батько десь глину грузив комусь. Кажуть, кун не працює. Та працює він у нас. За кун нічого не скажу, працює добре. Тут питань нема. Так, погнали працювати. І поміняв сьогодні ось на стартері оцей Bendix. Бачите, він отакий. Батько сьогодні їздив, купив тисячу, тисячу двісті, він казав. Ціна.
Ну, начебто працює. Не знаю, поки нічого не казав, а там хто його знає. Треба буде спросити. Я розібрав, почистив, там, де подшипники були, поставив масліця туди, на, ну, той, помазав. Зараз попробую поставити, треба буде сюди. Чи заведеться. Ой-ой-ой-ой-ой, як дід старий у тридцять п'ять років. Ну, по-любому працює. Бо він заводив, казав, нічого наче. А так снимаем головку. И все. Почистим, прокладки поставим. І буде пушка.